Секрети використання денних і нічних кремів для того, аби гарно, свіжо і молодо виглядати в будь-якому віці. З вами косметологиня Ліля Цимбалюк, ви є на каналі Секрети косметолога, я авторка цього YouTube каналу, а також засновниця студії косметології у Львові. Розкажу про те, чи дійсно є різниця між денним і нічним кремом, що буде, якщо вечірній крем використовувати вранці і навпаки, і як взагалі обирати ці засоби для себе, для того, аби з мінімальною ймовірністю помилятися. Отже, почнемо з останнього питання. Щоб з мінімальною ймовірністю помилятися в підборі засобів, ви маєте знати свій тип шкіри і знати свій стан шкіри. Для цього ми підготували переклад тесту Леслі Бауман, який в нас є в телеграм-каналі. Ви можете собі його скачати, це безкоштовно, сісти з ручкою, порахувати бали, відповідаючи на запитання, і ви будете розуміти приблизно свій тип шкіри і свій стан шкіри. І це допоможе вам простіше обирати засоби для догляду, зокрема креми в тому числі. І в кінці того файлику є інформація, що на що звертати увагу. Якщо ви не хочете з цим всім розбиратися, я запрошую вас на консультацію, це завжди економить дуже багато часу. Онлайн ми працюємо теж. Якщо дуже грубо розказати саме про креми, то для жирної шкіри або шкіри схильної до жирності ми будемо обирати такі більш легкі текстури, кремові, дуже важливо, кремові текстури. Для жирної шкіри не обирати гелеві текстури. Якщо ви починаєте для жирної шкіри обирати гелеві текстури, вона має, може мати через це дефіцит захисного бар'єру і через це ще більше виробляти шкірне сало, бо шкірне сало має функцію захищати шкіру від зовнішнього середовища. Ой, отаке виходить замкнуте коло. Тому якщо ви цього не хочете, навчіться обирати собі засоби суперлегкої текстури, але вони повинні бути як крем, а не як гель. Чим більш суха шкіра і чим більше ви відчуваєте сухість, тим більше ви будете обирати засоби більш такої щільної текстури. Тобто вони будуть мати більше жирів, рослинних, звісно, для того, аби більше шкіру живити, відновлювати. Якщо у вас є шкіра просто чутлива, але вона є комбінована, то ви обираєте креми, які будуть для чутливої шкіри. Люди, які схильні до чутливості, до алергії, дуже вас прошу, навчіться собі купувати тестери, використовувати спочатку ці тестери для того, щоб зрозуміти, чи у вас немає якоїсь екстравагантної реакції. Власне, для цього е, тестери і є, щоб зрозуміти, чи ви не маєте чутливості на якісь із складників, зрозуміти, який вам аромат, текстура і так далі. Але від жодного тестера ви не зможете побачити результату, тому що результат ми можемо оцінити після того, як змінився хоча б один клітинний цикл, а краще два. Один клітинний цикл змінюється від двадцяти восьми до сорока восьми днів. Так, різна література пише різні дані. Тому про це пам'ятайте. Відповідно, вам треба е, хоча б півтори-три місяці для того, щоб оцінити перші результати від домашнього догляду, який ви використовуєте.
Тому це пам'ятайте собі, коли оцінюєте результати. За цей час ми, звісно, забуваємо, як ми виглядали, тому ми фоткаємося до і після, без макіяжу, при денному світлі, спереді і з двох сторін. І ви тоді будете бачити результати, які об'єктивно є від тих засобів, які ви використовуєте. Отже, різниця між денним і нічним кремом. Е, є різниця в текстурах. Перше, друге, денний крем може містити сонцезахисні фільтри. Якщо денний крем містить сонцезахисні фільтри, ми можемо використовувати його тільки вдень. А нічний крем можна використовувати і вдень, і ввечері. Але якщо ви використовуєте його вдень, то ви обов'язково маєте використовувати сонцезахист додатково ще, якщо на вулиці є досить сонячно. Якщо конкретніше, коли є ультрафіолетовий індекс два і більше, якщо у вас шкіра здорова, вона не має почервонінь, пігментації, висипань, подразнення. Якщо має, тоді ультрафіолетовий індекс є один, і ви починаєте використовувати сонцезахист. Насправді це майже завжди вдень. Ультрафіолетовий індекс – це інформація, яку можна побачити в додатку з погодою або в прогнозі погоди, там де вітер і все решта. Якщо ваш денний крем містить сонцезахист, його дуже важливо змивати ввечері. Це обов'язково, тому що сонцезахист свою функцію виконує гарно, але якщо він дуже тривало є на шкірі, більше дванадцяти-вісімнадцяти годин, теж різна література і є різні сонцезахисти, то вони можуть підсушувати шкіру. Для того, щоб це не ставалося, прошу вас змивати їх засобами для вмивання. А про сонцезахисти та як часто їх треба поновлювати чи не поновлювати, як ними користуватися, в нас теж є відео на YouTube каналі. Креми, які не містять сонцезахисту, можуть бути універсальними і на день, і на вечір. Має значення їх текстура. Наприклад, зволожуючі креми ми не будемо використовувати на день взимку, якщо ви вдень взимку виходите на вулицю. Якщо у вас такий режим роботи, що ви виходите вночі, то якби, ну, перекладаєте місцями оці засоби. А, і тоді взимку ми будемо використовувати на день такі більш жирні текстури для того, аби шкіру захищати від вітру, від холоду, від морозу. Бо якщо ми будемо на день взимку використовувати креми, які будуть шкіру зволожувати, що відбувається? Ми накладаємо крем, крем натягає в епідерміс вологу з нижніх шарів шкіри. Ми виходимо на вулицю, ця волога може замерзати або обвітрюватися з більшою ймовірністю, і ви в результаті отримуєте, що в нас шкіра чомусь є більш подразнена і чутлива в зимовий період. Тому, як тільки починає ставати холодно, ви свій нічний крем використовуєте на день, бо нічний крем здебільшого жирніший, ніж денний, а денний, який зволожуючий, використовуєте на вечір і міняєте це місцями. Якщо у вас є один крем, яким ви користуєтесь і зранку, і ввечері, і ви брали собі більш теплий період року, щось зволожуюче, тоді відкладіть його до наступного періоду І зараз візьміть собі щось таке більш живильне, яке буде містити цераміди, яке буде захищати захисний бар'єр шкіри, захищати шкіру нашу від зовнішнього оточення і від сухого повітря, коли включається опалення також. Але пам'ятайте ще раз, що сонцезахист обов'язково зверху використовувати на крем, який його не містить. Ще одне правило. Денний крем не змішувати з сироваткою, з тоніком чи ще з чимось. Має бути чітка послідовність. Ви вмились, просушились одноразовими рушничками або рушничком, який ви маєте окремо для обличчя. Тоді протонізували шкіру. Далі, якщо ви використовуєте сироватку, використовуєте, якщо ні, пропускаєте цей етап. І після того ви використовуєте крем довкола очей. До речі, теж є відео, як його правильно використовувати і чого так багато людей кажуть, що вони мають алергію на крем довкола очей. І після того ви використовуєте крем для обличчя. Крем для обличчя має швидко впитуватись, не має робити шкіру матовою, жирною чи супер якоюсь блискучою. Якщо вам треба година чи півгодини для того, аби крем впитався, вам варто змінювати засіб. І пам'ятайте, що найкраща база під макіяж – це гарний, якісний базовий догляд. Тобто, якщо ви маєте якісний крем довкола очей і для обличчя, який містить сонцезахист, це найкраща база ваша під макіяж і нічого додатково для цього не потрібно. Ну, за винятком професійного макіяжу, де треба, щоб він був водостійкий або суперстійкий під час зйомок. Мені буде цікаво дізнатися, чи ви використовуєте один крем і зранку, і ввечері, чи у вас є окремо денний і нічний. Можливо, ви щось собі почерпнули цікаве з цього відео. Буду вдячна, якщо напишете в коментарях. Якщо залишились питання, теж туди пишіть. Можливо, ми наступного разу знімемо відео на цю тему. З вами була косметологиня Ліля Цимбалюк. Буду вам вдячна за лайки та підписку. Це нам дуже допомагає розвиватися.